Тут так цікаво дерева висаджені. Дуже-дуже густо. Бачите? Я не знаю, з якою ціллю вони так їх посадили. Може, так задум такий був. Але подивіться, в них така верхівка, вона дуже-дуже така густа. Густа шевелюра у дерев. Та стовбури вони зовсім такі прямі та голі. Дивно так якось. То не знаю, чи вони не будуть заважати одне одному. Тут два види дерев. Тут по краю одні, а там далі два рядки такі інші. Та ще трохи якихось нових. Ну, дивно так висаджені, не знаю. Дуже густо, як на мене. Можна було трохи рідше, та воно було б красивіше. Тут бачимо така зовсім зелена галявина. Дерева вже дорослі стоять. Ну, от, як на мене, то це трохи красивіше получилося, ніж там. Ну, мабуть, такий в них був задум. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, напишіть, що ви думаєте про це, чи правильно так дерева висаджені, чи, може, знаєте, з якою ціллю вони так посаджені. Напишіть мені свої коментарі, мені цікаво справді. Ставте вподобайки та не забудьте підписатися. До зустрічі на наступних відео. Побачимо ще щось цікаве.